Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Умій дружити». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відкрийте у підручнику сторінки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Ти хочеш, щоб до тебе добре ставилися, не ображали, гралися з тобою, ділилися іграшками. Тоді будь добрим, щедрим, привітним, клич друзів до спільної гри. Друг – це той, хто довіряє тобі, ділиться своїми думками, мріями, таємницями, покладається на тебе. Друг ділить з тобою горе і радість, буде поруч у будь-який час. Що таке дружити? Гратися разом, не брати чуже без дозволу, не битися, не обманювати, ділитися своїм, вміти миритися, радіти успіхам іншого. Народна мудрість про дружбу. Дружба як дзеркало, розіб'єш – не склеїш. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Дружба – найбільший скарб. Гуртом і кашу їсти смачніше. Послухайте вірш. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі. Хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Ні. Давайте поговоримо про персонажів цього вірша. Кіт і пес Рябко. Скажіть, діти, яким другом був кіт? Правильно, корисливим. Він використовував песика і нишком брав у нього їжу. А пес Рябко? Він був вірним другом і готовим всім поділитися. Скажіть, діти, така дружба справжня? Ні.
Навіть між близькими друзями інколи виникають сварки. Як помиритися з другом, подругою? Підійди до друга чи подруги. Щиро усміхнися і простягни руку. Вибачся за неправильні вчинки. Запропонуй помиритися. Промов мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Розкажи, як ти поводишся з друзями. Постав відео на паузу. У робочому зошиті відкрийте сторінку сорок сім. Завдання один. Що таке дружити? Познач галочкою. Гратися разом. Так. Радіти успіхам іншого. Так. Вміти миритися. Так. Битися. Ні. Не битися. Друзі не б'ються. Ділитися своїм. Так. Брати чуже без дозволу. Ні. Не брати чуже без дозволу. Не обманювати. Так. Номер два. Домалюй себе серед друзів. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Гра. Добре, погано. Я буду зачитувати слова, а ви говоріть, добре це чи погано. Розірвав. Захистив. Допоміг. Поділився. Вдарив. Штовхнув. Заспокоїв. Образив. Підтримав. Насміхався. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».